Samsung Galaxy M13 та A13. Який краще обрати, а може, взагалі не паритись та купити Xiaomi? Сьогодні будемо розбиратися.
Обидва смартфони виготовлено з пластику. Рамки також з пластику, що не дивує у цьому ціновому сегменті. Вологозахисту у смартфонів немає. За інформацією виробника, дисплей A13 захищено склом Gorilla Glass 5. Про захист екрану у M13 достеменно нічого не відомо. Модуль основних камер кардинально відрізняється. У M13 це невеликий острівець, який виступає з корпусу. У A13 над корпусом лише самі камери, без додаткових дизайнерських рішень. Як на мене, перевагою M13 є шорстка поверхня задньої кришки, що в цілому дозволяє носити смартфон без чохла. Тоді як у A13 це огидна глянцева кришка. Таке виконання у мене особисто на останньому місці по приємності на дотик. До того ж, воно дуже легко збирає відбитки пальців та мікроподряпини. Обидві моделі важать близько 200 грамів та відрізняються за розмірами на 0,1 мм. На нижньому торці розташовані зовнішній динамік, роз'єм Type-C для заряджання та 3,5 мм джек для навушників. В комплекті із смартфонами, окрім кабелю для заряджання, буде зарядний блок потужністю 15 Вт.
Чохол у комплекті можете запити водою. Це вам не Xiaomi.
Характеристики дисплею ідентичні в обох смартфонах. Це PLS-матриця розміру 6,6 дюймів з роздільною здатністю Full HD+, формату 20 до 9 та щільністю пікселів 400 ppi. Як я вже казав, відомо, що дисплей A13 захищено склом Corning Gorilla Glass 5.
Заводської плівки на екрани смартфонів також не поклеєно. Знову ж таки, це вам не Xiaomi.
Кути огляду тут посередні, проте відсутнє мерехтіння. Ви зможете встановити темну тему інтерфейсу, що може вмикатися за розкладом, проте, зважаючи на тип матриці, зовсім не буде впливати на автономність. На відміну від старших моделей, у налаштуваннях немає можливості змінити кольори дисплею за температурою чи покрутити повзунки RGB вручну, лише увімкнути комфорт для очей. Режиму Always on Display також немає. Працюють смартфони із фірмовим процесором Exynos 850 та відеочіпом Mali G52, версія флеш пам'яті eMMC 5.1. У A13 є кілька конфігурацій: це 332, 432, 64 або 128, або ж 6 128. Серед конфігурацій M13 вибір скромніший: 464 або 128. У мене на огляді смартфони на 4 ГБ оперативної пам'яті, і в тесті AnTuTu A13 здобув 131 тисячу балів, M13 – 112 тисяч балів. Смартфони дозволять пограти у вибагливі ігри з мінімальними налаштуваннями графіки та періодичними просадками FPS, тобто ці моделі явно не претендують на роль ігрових. Такі результати я отримав у тесті на тротлінг. В обох смартфонах можна розширити внутрішню пам'ять карткою microSD, встановивши її в окремий слот, разом із двома сім-картами формату Nano SIM.
В обох смартфонах встановлено Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN-AC та Bluetooth версії 5.0. Наявність NFC модуля залежить від регіону продажів, проте в Україні він є. Також обидва смартфони підтримують підключення OTG по Type-C.
Сканер відбитків пальців, який встановлено у клавіші активації екрану, працює достатньо швидко та коректно. Також наявне і розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. Обидва смартфони оновлюються до Android 13 і працюють з полегшеною версією фірмової оболонки One UI Core 5. На екрані ви бачите усі фічі, яких немає у Core версії, проте цей список може відрізнятися в інших моделях. Полегшеність оболонки мала би впливати на швидкість та плавність роботи інтерфейсу, проте в обох випадках інтерфейс часто підлагує. Обидва смартфони отримали основний модуль на 50 мегапікселів, щоправда, стандартно вони фотографують у 12 мегапікселів, а режим 50 мегапікселів треба буде увімкнути вручну. Ширококутна камера на 5 мегапікселів та модуль глибини на 2 мегапікселі. Нічного режиму у смартфонів немає. A13 має макрокамеру на 2 мегапікселі, яка робить посередні макрофото навіть при хорошому освітленні. Тому її наявність та необхідність у цьому смартфоні викликає запитання. Фронтальні камери на 8 мегапікселів.
Друзі, зараз я знімаю відео на основні камери смартфонів. На обидва смартфони максимальна роздільна здатність, з якою можна знімати, це лише Full HD 30 кадрів за секунду. А перемикатися на ширококутну камеру під час відеозйомки неможливо. Треба виключно вимкнути відео, навіть не на паузу, а на стоп натиснути і перемикнутися на ширококутну камеру. Проте можна перемикатися на двократний зум. Ось так він виглядає на обох смартфонах. Тому ви можете одразу почути звук, якщо будуть не найкращі умови для зйомки. Звук ви зараз чуєте з вбудованих мікрофонів, і біля надпису, біля позначення моделі є така іконка динаміку. Це означає, з якого смартфону ви зараз чуєте звук. Я думаю, всі здогадалися. На прев'ю відео мені виглядає більш холодніша температура на A13, тепліша на M13. І така трохи якась є зелень, якийсь такий зелений відтінок. На A13 мені трохи природніше виглядають кольори. Мені здається, що може є якась електронна стабілізація, але зовсім невелика і така не дуже ефективна. Я смартфони зараз несу в руках. І от так виглядає відео, якщо ви будете знімати його з рук. Якщо стояти прямо, особливо не рухатись, то норм, проте як тільки починаєш йти, все починає трястись. Давайте покажу вам відеозйомку ширококутної камери. Для цього треба відео зупинити.
Тож, друзі, це відеозйомка на ширококутну камеру. Приємно, що тут не стали урізати функціонал якось, ну, знаєте, спеціально, програмно або навпаки, може і апаратно. Тут також можна знімати відео Full HD 30 кадрів за секунду, не 720p, а повноцінне Full HD. І кольори знову ж таки такі ж самі. Трошки тепліші і зеленуваті на M13, трошки холодніші на A13. На A13, ну, я би сказав, що правильніший колір. Взагалі, я так розумію, що Samsung позиціонує лінійку А саме як камерафон більше бюджетний, лінійку М як монстр автономності, це офіційна комунікація, тобто він має працювати довше від одного заряду акумулятора. Це ми перевіримо трошки пізніше, не перемикайтесь. І зараз покажу вам відео з фронтальних камер. І як бачите, отак стабілізація працює на ширококутних камерах. Це я спеціально дергаю так смартфони, щоб ви побачили. Ух, який вітер. Давайте фронтальну камеру. Тож, друзі, на фронтальній камери також можна писати відео Full HD, 30 кадрів за секунду. Ось така картинка з обох смартфонів. І тут ситуація з кольором, в принципі, повторюється. Як бачите, така трошки зеленіша, тепліша картинка на М і холодніша картинка на A13. На A13 мені подобається особисто більше. Також ви чуєте зараз звук збудованого мікрофону смартфонів. Не знаю, чи є насправді стабілізація на фронтальних камерах. Я зараз сам не дивився, взяв смартфон не сильно в руках. Проте, якщо присутня оптична або електронна стабілізація, відео зазвичай виглядає набагато плавніше, без тряски, бо зараз, бачите, потрясу. Ну, в принципі, якось так. Якщо ви якийсь починаючий блогер, що вам треба селфі-камера лише для відеозв'язку, то доволі непогано. А проте, якщо ви плануєте там заробляти в TikTok мільйони доларів, то не супер варіант, якщо чесно кажучи. Камери доволі посередні, проте, якщо чесно, я очікував ще гіршого. Бо бувають бюджетні смартфони, в яких камера взагалі просто для галочки зроблена. Тут, ну, ще може бути, доволі непогано. Як мінімум на екрані смартфону доволі непогано. Я, звісно, скину на комп'ютер, потім трошки розчаруюся, напевно, в деталізації. Але також, щоб постити просто в Інстаграм, ну, в принципі, може бути. Може бути.
В обох моделях встановлено акумулятор 5000 мАч. Чомусь монстр автономності Samsung M13 не отримав потужніший, об'ємніший акумулятор обсягом 6 або ж 7 тисяч мАч.
У синтетичному тесті Geekbench повна розрядка від 100% до 0 за максимальної яскравості дисплею у M13 зайняла 8 годин і 51 хвилину, A13 протримався 8 годин і 30 хвилин. Максимальна потужність заряджання становить 15 Вт. Повне заряджання від 0 до 100% буде займати близько 2 годин.
Бюджетна лінійка Samsung щороку викликає у мене дуже багато запитань, особливо стосовно цінника. Не взявши Samsung M13 або ж A13, ви можете натомість придбати Xiaomi Redmi Note 11, який майже за ті ж самі гроші краще себе покаже у плані продуктивності та камер. Можна скільки завгодно хейтити Xiaomi, проте у бюджетному сегменті у нього конкурентів майже немає.